Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Що сьогодні відбувається в Грузії? Інавгурація, вона вже почалася чи ще буде?
Так, інавгурація була призначена в 11:00 і вже відбувся. Тобто у нас вже є новий нелегітимний президент, це Михайло Кавелашвілі, про нього ми вже багато разів говорили, і він вже офіційно став президентом грузинської мрії. Я хочу підкреслити, що, наприклад, міністр закордонних справ або Великобританії розмовляв, наприклад, з міністром закордонних справ Грузії, він назвав нашого міністра як представником грузинської мрії. Тобто зараз ми можемо сказати, що цей президент теж президент грузинської мрії.
А що роблять протестувальники в цей момент? Як вони приймають те, що вже відбулася інавгурація? Що це для них означає?
Так, ми знаємо, що вчора президентка Грузії Саломе Зурабішвілі сказала, що сьогодні в 10:00 вона хотіла виступити і сказати, ну, за заявою. І там вона запросила людей, щоб збиратися біля резиденції. І вона вийшла і сказала, що вона залишає будинок, тобто резиденцію президента, але вона забирає з собою прапор і довіру людей, і не має значення, де вона буде працювати, вона буде представляти народ Грузії, народ Сакартвело, і в Грузії, і за кордоном Грузії. А люди зібралися біля резиденції президента, там було дуже багато людей. І після закінчення заяви президентки Саломе Зурабішвілі вони перейшли до парламенту Грузії. Але там не було дуже багато людей. Як зазвичай, у нас люди збираються увечері, тому що очікується, що сьогодні, як вже 30 днів, люди ще зберуться біля парламенту, щоб протестувати проти грузинської мрії.
Взагалі, чи можна сказати, що протести йдуть на спад?
Ні, не можна це сказати, тому що у нас вже 30, сьогодні буде 31-й день. Ровно на один місяць тому вийшов так званий прем'єр-міністр Грузії і з відомою заявою, що Грузія відмовляється від перемовин доступу до ЄС. Вже минув рівно один місяць, і ми бачимо, що люди масово збираються щодня, не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії, і хвиля людей не зменшується, а навпаки збільшується. І сьогодні теж очікується не тільки один марш або одна демонстрація, а різні демонстрації в різних годинах, і потім всі люди збираються біля парламенту. Вчора ми бачили, що у нас був такий ланцюг єдності, і це відбувся дуже успішно, і так і буду продовжуватися надалі.
Як себе зараз поводять силовики? Чи знову ви в очікуванні того, що вони можуть відловлювати протестувальників, що можуть повторити те, що ми бачили, ці страшні кадри, які в нас теж викликають, знаєте, якісь спогади про насилля, яке було на Майдані з боку силовиків українських?
Так, на останні дні, останні тижні, наприклад, якщо так чесно кажучи, спецпризначенці і спеціальні сили по поліції, вони не приходять до мітингів, до будівлі парламенту, і ми їх не бачимо. А можливо, вони змінили якусь тактику, або вони відпочивають, хто знає. Але ми знаємо, що ми зараз живемо в країні, де всі міністерства, всі влада, вся влада контролюється одним олігархом, так? І щоб захищати цього олігарха, який вже санкціонований, до речі, фінансово від Сполучених Штатів, щоб захищати цього олігарха, вийдуть ці спецпризначенці в будь-який момент. Тобто очікується, що вони будуть, але побачимо це. Поки що їх ми не бачимо на мітингах.
Пане Георгію, не так багато часу лишається. А що з тими всіма поліцейськими, які в результаті прозорих конкурсів свого часу під час реформи були залучені, була оновлена повністю склад поліції ще за Міхаїла Саакашвілі? Чи вони ще лишаються в поліції, чи чому вони служитимуть тоді одному олігарху, а не народу?
Так, а ті люди, які брали участь в цих реформах, це було ще 20 років тому. Ну, звичайно, є люди в поліції, які там працюють, і вони дуже чесні і так далі. Але тут саме головне люди, які керують цими різними департаментами поліції. І там є приблизно 20-30 людей, у яких є необмежене повноваження, і вони прямо контролюються від олігарха Іванішвілі. Вони зроблять все неможливо, щоб можливо і неможливо, щоб захистити цього олігарха.